Всім привіт, друзі! Сьогодні на нашому огляді мотоблок представників малих мотоблоків. Це компанія Forte, моделька 1050GS New. Отже, мотоблок у нас із бензиновим двигуном на 7 кінських сил. В принципі, для такого типу мотоблока 7 кінських сил буде достатньо. В нас тут лише ручний стартер, електро немає, але натомість є фреза в комплекті. Фреза, до речі, йде із ось такими дисками для захисту рослин. Ширина обробки цієї фрези 750 см. Вдягається вона замість колес з однієї та з іншої сторони. І погнали. По передачам у нас дві передачі вперед і одна назад. Також звертаю вашу увагу на те, що в нас фільтр виносний, тобто тут подвійна фільтрація. Спочатку фільтрується зверху, адже у нас зверху буде найменша забрудненість повітря, і цим самим ми збережемо довговічність нашого двигуна. А також друга фільтрація відбувається саме ось тут, фільтр із масляною ванною. До речі, масляну ванну потрібно заповнювати обов'язково, не забувати, коли придбаєте мотоблок, щоб з двигуном нічого не сталося. Можемо розкрутити, показати, як це виглядає із середини, саме фільтрація виносного фільтру. Ось такий поролончик, такий сам фільтр, нічого складного. Чистити його можна, міняти саму губку потрібно час від часу. Тому слідкуйте, будь ласка, за цим і не будете знати, що таке капітальні ремонти. Колеса в нас 4006, малі, як і потрібно для таких мотоблоків. Що ще хочеться додати, це те, що тут є ніша невеличка для ключиків, якихось невеликих речей. І також ми можемо налаштувати наше кермо під себе, так як вам буде зручно. Вал відбору потужності в нас присутній. Якщо ви підключаєте роторну косарку до валу відбору потужності, то за нею, звісно, що ви йти не будете. Отже, ми можемо кермо перекинути на другу сторону, вмикати задню передачу і таким чином будемо прокошувати нашу ділянку. Тому, друзі, якщо вас цікавить такий мотоблок, ви можете спокійно його собі придбати. Ціни в нас на мотоблоки реально дуже круті, а саме ви можете перейти за посиланням і поглянути актуальну вартість на той день, коли ви переглядаєте це відео. Також можете подивитися всю інформацію, яка вас цікавить. Але якщо лишилися питання, то завжди можете зателефонувати за номером телефону, що знаходиться на нашому сайті. Нагадую, що в нас присутнє кредитування від наших банків-партнерів та доставка по всій Україні. Тому, друзі, поставте лайк нашому відео, напишіть комент, як вам така модель.
І підписуйтесь на наш канал, тому що буде дуже багато цікавих новинок. Всім до нової зустрічі, па-па!